І ще вони сплять у глибинах рожевих утроб, і ще не колиска, не темне купе, не окоп. Ще в кожнім пульсує тонесенький Божий курсор. А доля, пускаючи смугу, звертає хрестом, то бав же їх, чуєш, вливай у кістки їхні міць. Ніхто їх не спинить у їхній любові до місць. Не те, щоб надійних, а кровно прирослих до п'ят. І хлопчики йдуть незворотньо на схід із рожевих кімнат. Як ріки і трави, як вирване сонце, любіть, хай буде їм тепло, і щоб не скінчалася мідь, а ті, що спіткнулись, нехай же, загоївши страх, прокинуться в інших віках, у наступних жінках. Стоять обереги навколішки, давлять стерня, повільно спадають зірки на діряву бриню.